Величезний привіт. Привіт. Ми зараз йдемо, скупимось е, трішки, так? Ой, щось я трішки туплю.
Да?
Жека йде, мені тут щось розказує про літаючу машину.
Какая строительная под кабине и потом далеко.
А я, а я йду та кажу, угу, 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 та й все. Тому що нічого не розумію. Так, Женя? Втомилися, стали відпочити. Жека недовольний, він хоче і пити, і їсти, і в туалет хоче. А мама все ходить, скупляється. Сіли відпочити, к нам прийшла, ну, дуже така гарнюсінька. Давай ми їй щось дамо. Що у нас є? У нас є, ну, крилишки, це тобі буде дуже-дуже. Ой, так. А чим же їй? Ну, ладно. Гладила я кита. Ой, кита, кита. Якщо вона зараз не буде їсти, то і ми не будемо їсти його. Не їсть. Так, Жека, можна я в тебе руку витру?
Нет.
Оближи тоді фарш.
Нет.
Чого? Ладно, ходімо додому. Відпочити. Чого ти такий? Тобі не подобається з, з мамою ходити? Чого? Ти ж сам, сам забажав всього.
А чё ты так далеко? Лучше игрушку купила.
Ну так я тобі сказала, ми йдемо на ринок.
Лучше игрушку купила.
А, ігрушку купила, ага, щас. Так, ну що, зараз покажу, що купили. Купили помідорчики, куріні крилишки купили два кілограма. Десь, да, да. Оце в нас курячий фарш, гомілка теж два кілограма, масло пів кіло, чуть більше, ніж пів кіло. Ой, випав. Купила ось таке сало і ось таке м'яско, і не знаю, як воно називається, але вже половину вони з'їли. Це Максимка сало їв. Солодкий перчик, картопелька, баклажанчики. Це Жека виклянчив. Це він захотів е, скуштувати меду. Ось так буде краще. Бачите, який він гарний, смачний. Ну, повтори, пожалуйста, все, что ты мне сказал только что. А ну почему, Жень? Ну скажи.
А, конфетка моя красивая, умирать твоей красоты.
Що, я вже вдома, тільки що бігала на почту Укрпошта, получала посилки.
Приветик.
Я прибігла додому, не жива, не мертва. Еле-еле, душа в теле, я дотащила это все. Муж побежал меня встречать, ему сегодня в ночь на работу надо было. А почта у нас работает до шести вечера. І я побігла ж швиденько, без, без Ну, десь так, без десяти, мені прийшло це повідомлення, що йдіть получити. Я пішла, в мене, мене закрили на почті, де никого не пускали, никого не выпускали. Короче, получила посылки. А он, бедненький, прибежал на почту. Стоял, стоял возле двери и говорит, двери закрыты, но я думал, что ты другой дорогой пошла домой. Побежал он домой за сумкой на работу. Прибегает, а меня дома тоже нема. Ни возле почты нету, ни дома меня нету.
Все закрыли.
А я, а меня что закрыли? Он-то посмотрел, двери закрыты. Ну, значит, не успела, значит, пошла. Ну, короче, все, я вдома. Зараз, ой, їй, їй вже не, вона вже не може это, чекати, так?
Я хочу все это открыть.
Ні-ні, зараз я принесу ножик і будемо відкривати. Сьогодні в Аврорі ось такий ополаскиватель для білизни. І тут такий аромат у ванній кімнаті стоїть. Це, це щось нереальне. Е, оця пляшечка була десь сто сорок гривень чи, чи сто сорок дев'ять, ну щось таке. Дуже приємний запах. Ще купила ось такий засіб. Не знаю, що такого ще не брала. Попробуємо, дізнаємось, як воно собі буде поводити. Ще я купляю ось такі блоки, я їх кидаю у бачок унітазу. Аромат дуже-дуже гарний. Ще купила ось таку шампуньку. Це шампунька та шампунька. І ось таку шампуньку. А то все вже позакінчувалось. Сьогодні в мене буде прибиральний день. Не день, а вечір, тому що мій чоловік працює у ніч. І значить що? Значить, у мене буде сьогодні уборка. І готування, і прибирання. Це лайк. Ну що, моє незамінниме місце у квартирі – це кухня. А зараз у нас вже друга година ночі. Мій, мій чоловік сьогодні працює у нічну зміну. Я навела рекет у квартирі, трішки прибирала. Ось, поки я там прибирала, в мене на кухні було вімкнуте світло. Я прийшла, що прийшла, а, е, я варила суп і думала, він вже е, остил, і думала його поставити у холодильник. Ось він ще гаряченький. І я така подимаю голову на потолок і бачу, зараз покажу, що весь потолок у якихось жучках. Оце божя коровка, оце якийсь жук-вонючка, смердючка. В мене у кімнаті якась смердючка.
І весь потолок у чорну якусь мошку. Ну, що це таке, а? Так, ну що, зараз буду купатися. Хочу помити свою голівоньку, тому що в мене на голові шишкин праздник якийсь. Ось, треба волосечко помити. Я сьогодні купила е, ось такі капсулки, ну, як завжди. Ну, я беру червоні та ось такі блакитні. Так, то в мене гель для душа, там таке, таке. Щось я сьогодні скуплялась, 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 стільки грошей потратила, а їсти, їсти не, нема, нема що. Буду їсти. О, які гарні. Хто, хто загубив два коку? Так, е, з'їм, що вона якась така. З'їм сливку на ніч. Дай Бог, щоб не, <clears throat> не проснутися ночі. Так, і щось ще. А, хотіла, хотіла я попити води. Зараз водичка, водичка. Мені мамулечка прислала ось такі гарні стаканчики. Мамулечка, папулечка, велике-велике дякую. Ну що, я пішла вже вмиватись, купатись. Волосся я вже завтра помию, не хочу я сьогодні лягати з мокрою головою, а сушити теж не хочу, тому що е, розбужу своїх дітлахів. Так що нехай вони сплять. Я зараз піду швиденько іскупнусь і теж буду лягати спати, тому що в мене завтра чоловік приїде десь у сьому, у сьомій годину ранку. Годину ранку. Ой. Ви вже зрозуміли, так, що я вже сплю. Ой, сьогодні був дуже важкий день. Я сьогодні цілий, цілий день, як ломова лошадь, бігала, скуплялась. Ні, скуплялась, скуплялась, а їсти не, немає, немає що. Все, все в заморозки. Я купила м'ясо, ну ви бачили. Купила м'ясо. Я хотіла купити ще е, курячу печінку, але вона мені її не дала. Але я пересчитала, е, слава Богу, що вона її теж не посчитала. Ось, а то бувало таке, що я щось купувала, домой приходжу, а цього нема. Пересчитала, а дудки мені цього не дали. Так, ладно, все. Всім на добраніч, всім гарної та тихої нічки. А я з вами вже буду прощатись і всім пока-пока.